Хочу, щоб мене любили якомога більше, довше і глибше.
Неймовірно, ти саме той ідеал дівчини, який я собі уявляв. Образа опонента лише додає гостринки. Дай мені з'їсти і випити тебе. Без залишку.
Як огидно! Ти заходиш аж так далеко, щоб забрати його у мене! Крадійка! Аго, не кажи таких дивних речей! Мої очі, голос та колір волосся. Усе це я успадкувала від дорогої мені людини. І вона найкрутіша жінка у світі. Такі дивні слова про неї мене бісять. Бісять? Бісять, кажеш? Не сміши! Усе це моє! Я забрала це у нього. Тож як ти смієш забрати це у мене? Досить, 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 досить!
Заради цього мене покликали, тож я неодмінно впораюся з цим. Олго! Ненажерливість! Так сильно хочеш померти? Негайно прибрав руки від моєї Емілії! Переродження. Життя з нуля в іншому світі. Третій сезон. У жовтні від FanVoxUA.